Доброго дня, я Степанюк Мирослава Юріївна, працюю сімейним лікарем в місті Рівне.
Доброго дня, Мирослава Юріївна. Скажіть, будь ласка, чи існує ризик звикання до Анантаваті?
Анантаваті не викликає звикання, оскільки це натуральний препарат на основі рослинних компонентів, які мають м'яку дію на організм.
Давайте поговоримо про сон. Як Анантаваті впливає на сон?
Сон є важливим для підтримки фізичного і психічного здоров'я. Він впливає на всі аспекти нашого життя від когнітивної функції до настрою і підтримки імунної системи. Недостатня кількість або неякісний сон може призвести до, до підвищеного ризику розвитку хронічних захворювань, таких як цукровий діабет і серцево-судинні захворювання. Стрес і тривога значно впливають на якість сну. У своїй практиці я спостерігаю за пацієнтами, які мають скарги на тривогу і часті нічні пробудження. Для цього я використовую рослинний препарат Анантаваті, так як завдяки своєму складу він знижує гормони, такі як кортизол і адреналін. Рекомендовано приймати за тридцять-шістдесят хвилин до сну.